Друга частина інформаційно-психологічних операцій, які ви побачили на цьому тижні, це, звісно, що брянська партизанщина. Знову ж таки, брянські ліси, там, от...
Курська Народна Республіка вторглась в межі Брянської Народної Республіки.
Да. Добре, що не Локацька. Ну, насправді, ми ж знаємо, що саме там все це було.
Ну, вона недалеко.
<laughs> Недалеко, да. Да, райцентр Локацька.
І герої дуже часто схожі.
Да. Ну, що ви можете про це сказати? Наскільки ця вся історія може бути нам шкідливою, наскільки все це продукт, який може бути спонтанно, наприклад, створений самими росіянами, і їм може через те, що це, як завжди все вони роблять поспіхом, недолуго, може їм відгукнутися також негативом. Давайте розберемось ситуацію.
Ну, в Брянську справді історія, яка генерувалася в надрах ФСБ, так звана операція під чужим прапором, тобто, ну, як колись передягали в упівців і йшли вбивати мирних людей під виглядом, що це Майніла, Гляйвіц, це все.
Гляйвіц, Майнільський інцидент. Так.
До речі, в Чечні це вони практикували дуже сильно. І от ця історія, вона натрапила абсолютно на несподівану контргру, мабуть, вперше. І стало зрозуміло, що коли немає опору, там Росія лізе, ну, ФСБ лізе зі своїми такими проектами туди, де немає опору. Там, де вони нариваються на гру зі схожими механізмами, вони просто розсипаються, тому що, ну, ми ж всі знаємо знамениту формулу Леніна, перепрошую, тьху-тьху, про те, що кожна імперіалістична війна перетворюється в
Угу. Народно-визвольну.
громадянську.
Ну да, ви народно-визвольну, я пам'ятаю.
І тут ФСБшників піймали на протиході цей російський добровольчий корпус, який <laughs> зняв свій ролик, і цей ролик просто зруйнував весь їхній наратив по цьому.
Угу.
Це трапилося так швидко, що вони почали сипатися.
Угу.
І цей різнобій, який потім породив хвилю, ну, пузир медійний, цей пузир так швидко надувався, що здувся ще швидше, ніж надувався. Тобто його вистачило на один день, але по цьому можна робити дуже багато таких узагальнень. Можна сказати, що один із способів розбивання цього інструментарію ФСБшного по пузирях інформаційних, вже один інструмент знайдений, застосований. Наступні потрібні такі само наступальні дії інформаційні. І я думаю, що тут є дуже цікава історія, тому що тут же ж виходять уже, наприклад, ігри представників поневолених народів російських.
Угу.
І там десь мав завершитись референдум, ну, такий інтернет-референдум, так.
Ну, звісно, що неформальний, тому що ніхто ж не...
Але що цікаво, що російська опозиція готує, наприклад, пакет постпутінських законів, що теж, ну, тобто, от зернинка за зернинкою створює таке дріжджово якесь цукрове бурління, яке, по суті, розірве Росію зсередини.
Я хочу нагадати, що по Ічкерії, те, що зробили українські політики, також кроки до визнання.
Так. Ну,
Інгушетія, згадайте, в Туреччині був...
зараз у нас, наприклад, Дагестан і Татарстан і Башкортостан просяться в статус Ічкерії, тобто тимчасово окупованих територій.
Угу.
Такий само статус просять бійці білоруських полків для визнання Білорусі тимчасово окупованою територією. Ну і от оця гра в міжнародно-правових всяких аспектах створює поле, яке на сьогодні Росія, ізольована від світу, не може перебити.
Угу.
От ми бачимо, що останній саміт міністрів закордонних справ Великої Двадцятки, де Лавров, поремигавши і пожувавши вівса, ну, пустив гази, так би мовити. Більш нічого путнього перешкодити позиції цивілізованих країн він не зміг, нічого протиставити. Ну, добре, не прийняли загальну резолюцію з осудом російської агресії.
Угу.
Але це що? Відвернуло, скажімо, неприйняття цієї агресії в більшості країн-учасників.
Та, звісно, що ні.
Навпаки, оце, ну, биття копитами, воно ще більше збісило нормальних людей і погіршило ситуацію самої Росії.